Битва P два E Games Honeywood проти Polker. Добрий день, друзі, ми з України, радо вітаю вас на своєму каналі. З вами завжди ваш дружелюбний та просто неповторний містер Атлант. Сьогодні ми продовжимо вашу улюблену рубрику Битва P два E Games. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, і це Polker. Яку гру обереш саме ти, хто вийде переможцем? Дивіться до кінця, приємного перегляду, поїхали! Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це Polker. Це, власне, Polker – це гра, власне, щось подібного до покера. Виберіть між режимами. Пригодницькі режими, турнірна гра, спеціальні кімнати та багато іншого, з безліччю наборів правил, карт і режимів, у яких можна грати, є незліченна кількість годин гри, де б у вас було підключення до інтернету та комп'ютер. У режимах пригод підвищуйте рейтинг із великою кількістю фішок, щоб розблокувати легендарні лобі та грати з великою кількістю персонажів і реальних гравців, просуваючись локаціями по всьому світу. Змагайтеся в турнірах і грайте в одно та багато, багато столових турнірах. Вигравайте записки, ключі, ваучери та косметику під час турніру та використовуйте деякі з цих предметів, щоб розблокувати бажані Polker N F T. Організовуйте власні столики та кімнати, щоб персоналізувати свій досвід. Досліджуйте інші світи N F T. Завдяки унікальному сценарію, столом і персонажами гри в покер ще ніколи не було такою, не була такою налаштованою, оскільки грайте в реальних місцях по всьому світу або у фантастичних місцях з минулого, майбутнього та е, стародавніх міфів. Окей, друзі, а, насправді ви це всю інформацію можете знайти, власне, а, перейшовши на дані, на, на, власне, на дану платформу і проаналізувати його більш детальніше. А ми рухаємося далі, адже час не стоїть на місці. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді власні володіння, і тож ми переходимо до Honeywood. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу гри. Грайте п'ять хвилин, заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього лиш за декілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – це заробляти по купуючи рулетці пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи режим P V P битву. Ну і, звичайно, третій варіант, він набагато простіший, це заробляти поклавши монети кон в стейкінг. Команда. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це є професіонали, які знають свою роботу, а при цьому команда складається з досвідчених людей. Партнери та інвестори. Як ми можемо бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Космос, Бітмен, Окіс, Завзарта та інші. Порівняння Honeywood та Polker. Polker – це ігра жанру P два E, котра є власно непоганою із своїми унікальними фішками, плюшками і так далі. Але в свою чергу Honeywood увібрав усі, усі сильні сторони P два E Earn Games. А саме, можливість заробляти всього лише п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість складання своїх розумових навичок та інші. Якщо порівняти ігровий процес, а також графіку, то серед двох конкурентів Honeywood отримує абсолютну перемогу. Підсумок. Після порівняння двох проєктів перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо його із даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це Honeywood. Буду надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. А на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!